двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року. П'ятниця. Вісім років і сто вісімдесят четвертий день війни. Як врятувати колаборанта? Пазли все тісніше і ясніше складаються. З усіх усюд кричать про страшне свавілля нашого суду. Колаборантів, коригувальників, кажімо прямо, зрадників, ворогів України, українські суди, самі судові суди в світі відпускають під заставу. Дають п'ять років, потім передумують і залишається два роки. На мить. Одну мить уявімо. Якась зрадницька паскуда навела вогонь на склад наших боєприпасів, на казарму з нашими воїнами, на гуртожиток, на вокзал, на торговий центр, на блокпост. Вже всі знаємо, як то і що, коли отой скажений удар падає на нашу землю святу. Всі знаємо, які руїни страшні після того, які смерті й каліцтва наших людей. І що? А тим, хто навів і направив, хто є посередником між бомбою і загиблими, от їм, в найтяжчому випадку, кілька років, в кращому – під заставу і втеча Москву. Чи будуть множитись ті коригувальники та колаборанти? Так, будуть. Їх наша влада українська і наше кривосуддя до того підштовхують. Руїни, безробіття, каліцтва, смерті. І тут тобі така можливість заробити, гарно заробити на смертях українців. Оце вам, люди, результат воєнного стану, а не війни. Оце вам, українці, наглядний приклад, що воно таке – казати нам гарні слова і так чи інак підпомагати ворогові вбивати Україну. Слава тільки Зе Се У!